Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов голова правління Асоціації енергоаудиторів Вадим Литвин. Вітання, пане Вадиме.
Доброго дня.
Пане Вадиме, з вами хочемо поспілкуватися про ситуацію в нашій енергетиці. І, зокрема, знаємо, що у вас нещодавно вийшла дуже цікава стаття на «Економічній правді». І одразу стосовно і цієї статті, і вашого бачення ситуації в нашій державі щодо того, як і де взяти Україні гроші на зменшення залежності від імпортних енергоносіїв, хочемо поспілкуватися. Ну і, мабуть, розпочнемо все-таки з підвищення тарифу на електроенергію з 1 червня цього року. Ну, для багатьох українців, ну, можна сказати, під час війни це стало шоком, але 2,64 за кіловат – це ще далеко навіть не ринкова ціна, а варто очікувати підвищення і надалі. Як ви гадаєте, то чи дійсно можна якимось чином підготуватися до підвищення і як впливають низькі тарифи на споживання в нашій державі?
Ну, дивіться, насправді українці платять ринкову ціну. Питання, як у українців цю ринкову ціну забирають. Ділиться на, умовно, там, низький тариф і на різницю, яку доплачується з бюджету або яку недоотримує бюджет від державних підприємств, ну, того ж самого «Енергоатому». Відповідно, ми маємо ситуацію, коли держава бере гроші під відсотки. Зараз, якщо не помиляюся, вона, от якщо взяти там ті ж самі військові облігації, бере гроші під 16% річних для того, щоб в тому числі заплатити за ці низькі тарифи. А з іншої сторони, вони якби зовсім не стимулюють знижувати споживання тієї ж самої електроенергії. Тому якби тут трошки хибна думка, що вони були низькі, а стануть там більше і більше, да, тому ми їх все одно платили. Якщо б вони залишилися низькі, ми б їх заплатили просто через якийсь інший механізм. Ну, а з точки зору підготуватися до цього, тобто тут заходи з підвищення енергоефективності починають працювати, і більше того, ну, якби більша мотивація їх впроваджувати.
Якщо говорити про такі якраз способи енергоефективності, то як ви бачите, наскільки це реально саме в часи війни і з чого варто було би починати?
Ну, дивіться, якщо ми візьмемо невеликий порівняно, ну, якби споживачів, там квартира, будинок з газовою плитою, то споживання електроенергії, як правило, воно коливається там десь від 100 до 200 кВт годин на місяць, і це якби небагато, ну і знову ж таки підвищення в два рази, це по суті, ну, до 200 гривень збільшення вартості.
оплати за електроенергію. Тобто це не критично. А от у кого вже є електроопалення, електробойлери на гарячу воду, ну, якби і дуже багато всього електрифіковано, то тут з'являється, ну, скажімо так, декілька напрямків економії. Ну, перший – це використовувати всі ці прилади тільки коли, ну, необхідно. Другий момент – це скористатися, наприклад, перевагами того ж самого так званого нічного тарифу, який в два рази менший. Ну, наприклад, вода в бойлері буде грітися вночі, там по тарифу там, скільки виходить, гривна 34, да, за кіловат годин. Ну, тобто це ті заходи, які, по суті, ну, не дуже дорогі. З тим самим електроопаленням, наприклад, це до встановлення якихось регуляторів, які будуть більш чітко відпрацьовувати споживання для підтримання комфорту і для уникнення там так званих перетопів. Ну і знову ж таки, якщо є електроопалення, і, напевно, для цієї категорії це дуже, ну, якби складно і дорого, то тут уже починається питання щодо можливості там альтернативних джерел, тих самих твердопаливних котлів, наприклад. Ну і насправді дуже велика, скажімо так, велика кількість заходів може бути, тут уже треба дивитися від конкретного домогосподарства.
Але, пане Вадиме, знаємо, наприклад, що принаймні до 1 червня багато хто, ну, принаймні в нашому місті, та відмовлявся від гарячого водопостачання, а саме використовував електробойлер попри наявність гарячої води через величезну різницю в тарифі, в платіжках, не знаю, чи зміниться ситуація от з 1 червня, чи дійсно люди знову ж таки почнуть використовувати безпосередньо гарячу воду, а не бойлери.
Ну, це, до речі, напевно, один з великих позитивних моментів, тому що от і в часи, коли у нас були якби дуже часті відключення, то електробойлери за наявності централізованого гарячого водопостачання дуже сильно били по енергосистемі. Ну, тобто, уявіть, кожен електробойлер – це 1,5-2 кВт, тобто це велика потужність, які одночасно вмикаються там в усьому місті, в багатьох, скажімо так, в багатьох квартирах. І тут ми вже виходимо, ну, при тому, що, як я казав, що, ну, насправді ця електроенергія не була така дешева, і ми все одно за неї платили просто з іншої сторони. От, а тепер дійсно це хороший привід повернутися на централізоване опалення.
і на централізоване гаряче водопостачання, а за умови, що місто буде працювати в напрямку, знову ж таки, заміщення того ж самого природного газу, та і газ зараз значно подешевшав, тобто він уже зараз там коливається на рівні навіть комерційній, десь 12-15 гривень в порівнянні з тим, що раніше було. Тобто вода з централізованого теплопостачання стає дійсно дешевша. А так як ми, окрім там Запорізької АЕС, втратили зараз генерацію ще й Каховської ГЕС, то це якби, ну, напевно, що так склалося, що буде, ну, якби, трошки покращить ситуацію в енергосистемі. Ну і якщо ми говоримо про фізику і економіку, то без дотацій, скажімо так, вносячи їх за дужки, то дійсно гаряче водопостачання з централізованої системи може бути дешевше.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, стосовно ситуації з газом, то ви кажете про те, що він комерційна його вартість поздешевшала, але ж українці так, як і платили і до війни, і під час війни майже 8 гривень, то чи варто тут очікувати зміни якоїсь ціни, і чи тут так само, як і в електроенергії, за ціну газу доплачує нам держава?
Ну, саме так. І якщо не помиляюсь, в минулому році дотації на різницю в тарифах на газ складали щось там більше 110 мільярдів гривень, і так для порівняння 120 мільярдів гривень це був довоєнний бюджет Міністерства оборони. Ну, тобто, от ми гріли повітря за рахунок того, що закуповували більше газу, і держава, ну, прямо дотувала цю закупівлю.
Угу.
Відповідно, зараз, ну, якби підвищення, чекати чи не чекати зараз важко сказати, буде все залежати від вартості газу на ринках європейських і, ну, на українському. Якщо він буде десь в районі там до 15 гривень, напевно, що, ну, навряд чи будуть збільшення. Якщо він знову повернеться до там показників 30 гривень за кубічний метр, то, можливо, певні збільшення можуть бути. Ну і саме головне, що, ну, знову ж таки, про що стаття була, що якщо ми говоримо, де взяти гроші, тобто якщо ми купляємо дешевий газ, ну, споживаємо дешевий газ, не економимо його, а економити у нас стимулу нема, тому що багато заходів банально дуже довго окуповуються. Ми цим самим збільшуємо попит на цей газ, збільшуємо обсяги імпорту з Європи, в Європі той самий російський газ і виводимо кошти за кордон. Тому задача, як би ці кошти, які зараз йдуть на дотації і на субсидії, перетворити в інвестиції на енергоефективність. І якщо були б механізми, то нам би, по суті, не потрібно було б багато грошей залучати десь зовні на впровадження заходів. Тобто, умовно кажучи, якщо я для себе зекономив гривню, зробивши щось, якби зменшивши споживання того ж самого газу чи електроенергії, для держави я зекономив від 2 до там, 4 гривень. Це те, що вона за мене заплатила. Якщо от вона частинку цих коштів повернула мені, то мені б, ну, чи там будь-якому громадянину було б набагато цікавіше і швидше б впроваджувалися ті чи інші заходи з підвищення енергоефективності, зі зменшення споживання. І таким чином Україна могла б швидше стати енергонезалежною, ну, принаймні там в секторі, наприклад, теплопостачання, опалення.
Пане Вадиме, чи правильно я зрозумів, то ви пропонуєте відмовитися від субсидій та чи замінити їх такими інвестиціями? Як це чи може це бути якось на практиці втілено?
Дивіться, якщо ми говоримо про державні програми підтримки енергоефективності, то по суті вони, ну, і про це. Тобто, якщо держава зараз не готова відмовитись від субсидій, відмовитись від дотацій тарифів, то вона принаймні паралельно повинна спонукати громадян зекономити. Ну, а спонукати вона може за рахунок того, що компенсувати частину заходів, частину вартості заходів, які вони впроваджують, і при цьому держава залишатиметься, ну, якби в плюсах, тому що вона цю компенсацію буде здійснювати з, скажімо, з тих коштів, які не підуть на енергокомпанії. Ну, умовно кажучи, якщо ми спожили там 10 кубів газу, от він коштував 30 гривень, це там 300 гривень, я заплатив, чи мешканець, чи там власник будівлі якоїсь заплатив за них по 8, тобто з 30 заплатив 8, відповідно 24 доплатила держава, то якщо він зекономив той самий куб, да, то він для себе зекономив 8 гривень, для держави він зекономив 24. Якщо держава йому ці 20 поверне, ну навіть по факту вже досягнутої економії, то виграші всі, тобто громадянам буде вигідно впроваджувати заходи, вигідно вкладатися в них, тому що вони знають, що вони там, наприклад, за рік-два повернуть ці свої кошти. Загальна платіжка держави зменшиться, тому що вона їх, а якщо порахувати ще, наприклад, податки на компанії, на тих, хто буде впроваджувати ці заходи, тобто активізується економіка, зменшується безробіття, тобто, ну, суцільні плюси.
Ну і причому це ми говоримо, що навіть якщо от система субсидіювання і дотацій залишається практично без змін, просто мають з'явитися державні програми, які от в рамках уже існуючих коштів будуть їх перерозподіляти з дотацій на економію.
Так. Тобто, пане Вадиме, ви пропонуєте, наприклад, щоб якісь ОСББ там, наприклад, утеплювали будинки, чи міняли вікна за цей рахунок, чи ще якісь інші способи збереження енергії використовували?
Ну, практично так, ну, але я б, напевно, би починав не з утеплення і не з вікон, а, наприклад, систем регулювання, з утеплення там трубопроводів в підвалах і на горищах, якщо ми говоримо про централізоване теплопостачання, якщо там про газові котли, якусь автоматику, тобто заходи, які окуповуються, ну, при повному тарифі за там 2-5 років. Ну, і таких насправді дуже багато, і це можна було б достатньо швидко робити. Ось, тому що заходи з утеплення, вони мають окупність, ну, більше 10 років, при нинішніх тарифах це там більше 30 років, що, ну, практично це вже більше терміну придатності. Тому якщо виділити заходи найбільш ефективні, які можна впровадити швидше і надати на них підтримку, тобто це дозволило б, ну, протягом там року-двох достатньо швидко знизити загальне споживання там умовно там на 5-10% від валу, да, і відповідно в рамках знову ж таки тих самих коштів, які є.
Пане Вадиме, ну якщо ще з багатоквартирними будинками зрозуміло, то на вашу думку, чи, наприклад, приватні будинки, приватні власники, чи можуть вони ось таким чином, наприклад, теж відмовитися від електроенергії чи від газу, який згодом дійсно частину сплачує держава, і яким чином використовувати альтернативні види енергії, саму, можливо, якісь акумулювати їх чи виробляти?
Ну, дивіться, тобто я би казав більше про зменшення споживання і там часткове заміщення, тому що, ну, якби без електроенергії з мережі ми, ну, якби не зможемо при нинішніх ресурсах жити.
Ага.
Да? Тобто влітку, да, сонячні батареї дають нам достатньо електроенергії, чи можуть дати достатньо електроенергії, взимку вони не дадуть. Відповідно, мережа нам потрібна. Да? Тобто, і тут більше питання, щоб з цієї мережі брати мінімум необхідного. Ну, це якби перший момент. І якщо є змога заміщувати, ну, той самий газ ми можемо там заміщувати, наприклад, пелетами чи там тепловими насосами, чи там, ну, іншими, наприклад, твердопаливними котлами. Тобто, ну, насправді заходи є, але якби не можна сказати, там, що от тільки так, ну, працюємо і побігли. Да? Тобто, якщо зараз у нас пелета умовно дорога, а газ порівняно дешевий, ну, і у нас вже стоїть газовий котел, не питання, давайте використовувати, тільки давайте там доналаштуємо автоматику на цьому газовому котлі, щоб ми там за місяць споживали, умовно, там не там 1000 кубів, а 800, що цілком реально.
Пане Вадиме, ну але також часто можна почути про те, що от деякі споживачі заявляють, що варто було би все-таки зробити так, щоб чим більше людина споживає, тим менше вона платить. Як ви ставитеся до таких думок, до таких заяв?
Чим більше споживає, тим менше платить, чи як?
Так. Угу.
Ну, це насправді, ну, мабуть, не сильно правильно. Тобто я чув іноді навпаки, коли кажуть, що чим більше споживає, тим більша вартість. Ну, тому що, в принципі, споживання, коли Україна дефіцитна, воно має стимулювати зменшення споживання, а не збільшення. Да? Відповідно, тут має бути або якби при збільшенні споживання в домогосподарствах тариф чи вартість буде більша, ну або вона повинна бути однакова там для різного споживання. Тому що якщо ми знову ж таки візьмемо тариф, який дотувався, да, то умовна бабуся, яка живе там в однокімнатній квартирі, держава за неї доплачувала, ну там, скажімо, 200 гривень. А для там того, хто жив в маєтку там в 1000 квадратних метрів, там з басейном і з іншими там штуками, тобто держава за нього доплачувала там 100-200 тисяч гривень, тобто, ну, на декілька порядків більше. І відповідно от вирівнювання тарифів для малозабезпечених, воно практично нічого не міняє, тому що є механізм субсидій, і якщо вартість перевищує, вартість, яку має сплатити сім'я, перевищує певний поріг, тобто вони отримують субсидію і, по суті, не платять більше. Ось. А для тих, хто споживає дійсно багато і, в принципі, має змогу економити, тобто для нього з'являється стимул, що да. Тому що до цього часу у нас якби субсидію отримують всі, і бідні, і багаті. Причому багаті отримують в грошовому виразі цих субсидій набагато більше при низьких тарифах. Якщо б це були адресні субсидії, то все б змінилося навпаки.
Тобто ось такої диференціації вартості, ну, це взагалі нереально, чи десь все-таки в світі є таке, що чим більше споживає, тим менше платить? Ну, тому що, якщо я не помиляюся, представники Асоціації споживачів комунальних послуг заявляють про те, чому дійсно ми відмовляємося від цієї диференціації. Якби, на вашу думку, якби тариф дійсно відповідав ринковій ціні, чи тоді можна було б запроваджувати щось схоже?
Дивіться, якщо було б прив'язка до ринку, ну, напевно, щось можна було ну, якби продумувати, тому що тут зразу з'являється питання, а на якому рівні ми будемо цю диференціацію вводити? Там 250 кВт годин на одну особу, на одну квартиру, на один будинок. Тобто, насправді, порахувати це доволі складно, зробити його об'єктивним. Да? Тому Диференціація, хто більше споживає, той менше платить, вона може працювати на рівні, наприклад, там теплокомуненерго. Ну, якби, по суті, це ринковий механізм, тому що якщо газ продається теплопостачальній організації, яка його купляє там мільйонами кубів, і у неї там на це, умовно, один лічильник, зрозуміло, що для неї газ повинен бути дешевше, ніж для там споживача, який використовує газ для там одного свого будинку, чи там газової плити, чи котла. Тобто це якби логічний момент. З точки зору поділити вартості від споживання, я насправді більше схиляюся до того, щоб вартість була у нас якби однакова, а тим, кому не вистачає, платили адресну субсидію. Причому не, якби не як різницю, ну, а по суті коштами. І тоді б у всіх була б мотивація зменшувати споживання.
Дякуємо за ваші думки і за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Вадим Литвин, голова правління Асоціації енергоаудиторів, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Дякую, доброго.
До побачення.
До побачення.